Розробники випустили патч один і чотири до Сталкера та позакривали багато сталкерських лазівок. А у відповідь я зламав балансу хребет до коліна. Фішечка на бабло, яка спрацює навіть на консолі, на будь-якій складності. З самого початку гри, як тільки закрили малу зону. Поїхали. Є в нас ось ця локація Малахіт. Це початок гри, як бачите, тут перший квест, просто на ка пе пе прийти спитати, де Коршунов. Я пішов, залутав сховок журналіста отамо в лісі. Отут пе зе ес дев'ять Сокіл забрав. І мене, як будь-якого порядного сталкера, мучать думки, а де взяти бабла на те, щоб це все прокачати, тому що це коштує все вкрай недешево. Ходив я по цьому малахіті, дивлюся, ходять такі от чувачки, мсоповці, і вони нехило так озброєні. У них м, кулемети, а кулемети коштують грошей. І вони по-любому хочуть поділитися ними зі Скіфом, тому що Скіф може врятувати зону. От. І просто треба підгадувати так, щоб вони один одного не бачили. Оці чуваки для наших експериментів підходять ідеально, тому що... А, і потім, до речі, треба їх забирати з цього місця. А вони щось не хочуть забиратися. О, тому що будуть на купу складатися. В них є кулемети, і вони тут стоять на цьому ка пе пе, так що не бачать один одного. Цього сталкера, на жаль, треба теж в розхід пустити, тому що він постійно буде палити і крикати підмогу. Тому вибачай, братан, нічого особистого, але так сталося, що прийшлося тебе теж во ім'я порятунку зони скласти на купу. І дивіться, все свіженькі додіки вже прийшли. Ви тих тільки прибрали, ось прийшли свіженькі додіки, вони там оспавляться за рогом. О, я цих заберу, щоб вони не мішали. О, і берете ножичок і просто повторюєте всю процедуру. О, і другий так само. І будь ласочка. І у вас ось ще щоб куле-, кулеметів трошечки добавилося. Оп, забираємо його, щоб на купі не стояв. Ой, що я роблю? Мені його треба викинути просто. Оп, і теж сюди на купу. Треба дивитися, бо сюди може на купу патрульний ще прийти лутатися, який просто по периметру ходить, а не на посту. Ця механіка зроблена для того, щоб малахіт не залишався без захисту. Але ця механіка грає з сталкером злу шутку, і його можна через ню поламати. Дивіться, в мене вже сто набоїв є. Це, до речі, нескінченне джерело напоїв для Дніпра. І дивіться, скільки ми тут забарилися. Дві хвилиночки. Ідемо тепер всередину сюди. Ну, реально, дві хвилини від початку запису відео пройшло. Де наша Вікторія Дорожнюк? Пані Вікторія. І в нас є три кулемета за дві хвилини. Раз, два і три. Ну, ще патрончики закинемо. десять тисяч. За три хвилини ми заробили тут десять тисяч. Для порівняння на максимальній складності десять тисяч дають, якщо ви закриєте весь квест за іскру на затоні, починаючи від входу на затон, закінчуючи вбивством лейтенанта Штерева. О, і собі три хвилини і десять штук, і повторюємо. Оп. І нарізаємо бабла стільки, скільки вам треба.
Оп, і будь ласочка. Ну, ці червоні кулемети можна потім зібрати, занести їх лахмітникові. О, нарешті згадав. Так. І ще один. Погодьтеся, з таким розкладом є сенс перестволювати Дніпро. Це вже має сенс. Ну, ці червоненькі тако тут в стороні поки що складу. Ну, це теж гроші, якщо що, червоненькі ці стволи. І ось прийшла свіженька партія. Тільки треба зберігатись перед кожним траєм, тому що є не нульова вірогідність того, що ви таке спалитеся.
Ану стояти! Опустити зброю!
Тому бажано після кожного наступного такого вбивства цих тіпочків зберігатися. Оп! Тільки, бачите, треба обов'язково дочекатися, коли ножичок переходить в інше положення. Знов червоний, ну не пофортило. Жовтий пофортило. О, дивіться, вже сто п'ятдесят набойчиків є. Ці червоні, різниця велика в ціні, тринадцять, шістнадцять, невелика. Їх на максимальній складності лахмітник теж буде по дві-три тисячі купляти. двісті, бронебій, ну, типу сімдесят два на тридцять дев'ять, та ти що, візьму, ну я собі Дніпро перестволю, чом би й ні. Отакий от приколяс получився, буде щось новеньке, дам знати. Друзі, дякую за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України, підписуйтесь на мій Twitch в описі канала. Колись там будуть стріми. Заходьте на стрімчанський з десятої по дванадцяту. Не знаю, коли ви дивитесь, чекайте, чи є, чи нема. На цьому все. Всіх обняв, підняв. До зустрічі.